10 з 13 шахедів знищили українські захисники. Цієї ночі російська армія атакувала військові та інфраструктурні об'єкти в Запорізькій області. Запускали вбивчі безпілотники з акваторії Азовського моря. Як повідомила Наталія Гуменюк, ворог змінив тактику.
Шахеди заходили північніше, не так, як звично, з східного узбережжя Азовського моря, заходили з північних районів. Вочевидь, ворог намагається знайти спосіб ураження максимально віддалений від нашої протиповітряної оборони.
Сили оборони продовжують просуватися на різних напрямках фронту. Наші військові наступають на Мелітопольському та Бердянському напрямках.
На напрямках Левадне-Приютне, Мала Токмачка, Очеретувате мали частковий успіх. Закріплюються на досягнутих рубежах. Ворог зазнає значних втрат. На напрямку Привілля-Залізнянське наші воїни також мали частковий успіх. Закріплюються на досягнутих рубежах. На флангах міста Бахмут наші війська продовжують чинити тиск на противника, вибивають з раніше захоплених позицій. Мають успіх, закріплюються, противник чинить спротив і зазнає великих втрат. Тривають важкі бої.